Дорогі брати та сестри, воістину іслам, воістину шаріат заохочує до єднання сердець, до примирення між людьми. Аллах субханаху ва та'аля назвав всіх нас мусульманами, альхамдулілля, аля ні'матіль ісламі валь іман, братами, ихва. Також шаріат, іслам, закликав усувати все, що спрямоване, так чи інакше, проти цього братерства. Протистояти всьому, що його поплюжить, що перешкоджає цьому. Тому ми бачимо, що в шаріаті є привітання миром. Ассаляму алейкум. Тому ми бачимо, що обов'язок мусульманина відповісти як мінімум алейкум ассалям, а ще краще алейкум ассаляму, рахматуллахі ва баракатуху. Тому ми бачимо, що права між братами є обов'язковими, тобто виконувати їх. Якщо вас запросив брат, відповісти на це запрошення, прийти. Якщо хтось чихнув, там побажати, сказати, як це все є в сунні, і все, всі ви прекрасно це знаєте. І водночас іслам, шаріат заборонив брехню, наклеп, обмову, насмішки, алістізя, сухрія і так далі. Сура Аль-Худжурат. Прекрасна сура, можна відкрити, почитати. Образливі жести, слова, глузування, все, що шкодить взаєминам між людьми, між братами, в першу чергу, між мусульманами. Серед приписів, які шаріат для, е, приніс для збереження добрих відносин між мусульманами, є примирення між людьми та виправлення взаємин. Ислах зат аль-байн. Так воно проходить в шаріаті. Ба більш, виправлення взаємин між людьми а, є величезною справою. Навіть можна сказати, що є частина поклоніння. А ми живемо якраз з вами в суспільстві, коли матерія домінує, коли кількість суперечок дуже багато. Хтось, у кого борг взяв, не віддав і не віддає, він каже, я йому дав борг, він мене не віддає, шейх, ходжа, що робити і так далі.
<coughs> Іслах, дорогі брати, зат аль-бейн, це обов'язок кожного мусульманина. Ми повинні це розуміти. Наше суспільство, тобто наше суспільство мусульман, кожен із нас зобов'язаний це робити. Іслах зат аль-бейн. Як я вже сказав, це можна вважати великим поклонінням, в чому немає жодного сумніву. І навпаки, злоба, ненависть, злопам'ятність – все це є причиною позбавлення прощення Аллаха Субханаху ва Тааля. І це, і ця, і цей момент, цей пункт дуже важливий. Особливо, коли ми в преддверії Рамадана. Особливо, коли ми в місяці Шаабана. Шаабані. Але це після цього. Воістину, о брати та сестри, шаріат зробив розрив і ворожнечу між мусульманином та його братом справою надзвичайно серйозною. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, що сказав? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав так. Інна йоума аль-існейні валь-хаміс яghфируллаху фіхіма лікуллі муслім ілля муттагинін. Якулу Аллах муттагинейн. Якулу Аллах дa'хума хатта ясталіха. У понеділок і четвер Аллах прощає кожного мусульманина, окрім двох, між якими є ворожнеча. Або, якщо точніше перекладати, хто приховує злобу один до одного. Бо іноді мусульмани можуть улибатися друг другу, але внутрі оце є, воно гніє там, воно є. Він не може прийти прямо сказати, да? А, але воно його турбує. Тагана – приховувати злобу, таїти в собі злобу. Ці слова пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказав. А, і далі, що каже пророк саллаллаху алейхи ва саллям? І говорить Аллах, залиште їх обох, доки вони не примиряться. Ці слова пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказав, пояснюючи причину того, чому він часто постив, постив у понеділок і четвер. І так, ті, хто перебуває у сварці, розриві, позбавляються прощення, прощення Аллаха Всевишнього. Через що? Через конфлікт. Зазвичай це матеріальний якийсь конфлікт, якась, якісь суперечки, якісь незрозумілі речі. Прощення Аллаха Субханаху ва Тааля. Примирення між людьми, о раби Аллаха, як я вже казав, є обов'язком.
І на це є прямий доказ з Корана. Аллах субханаху тааля каже, ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, «Ва аслиху зата байникум». І виправляйте взаємини між собою. Це веління, приказ прямой, аслиху. Сам пророк, саллаллаху алейхі вассалям, займався таким примиренням. Коран, Сунна чітко вказують на це. От вам декілька прикладів. Але до цього, що каже Аллах субхану ва тааля? Ла хайра фі касірин мін наджвахим мін наджвахум илля ман амара бі садака ау ма'руфин ау ислахи ау ислахин байна ан-нас ва ман яф'аль залика ибтигаа мардати Аллахи фасауфа ну'тихи аджран азима. Немає добра в багатьох їхніх таємних розмовах, за винятком того, хто наказує милостиню, добро або, припи... або примирення між людьми. А воно часто так буває, да? Часто всі шушукаються, щось там балакають і так далі. І так було при пророкі, саллаллаху алейхі вассалям, бо всі ми люди. Тоді були люди, зараз люди, тоді були суперечки, конфлікти, зараз є суперечки, конфлікти. І в цьому контексті Аллах субхану ва тааля каже, немає в цих балачках, бесідах, тайних розмовах хайра, окрім за винятком того, хто наказує милостиню, добро або примирення між людьми. А тому, хто чинить це, прагнучи вдоволення Аллаха, ми даруємо велику нагороду. І Аллах Всевишній повторив щодо нагороди примирююча між людьми. Це в тому ж самому аяті, Суратун Ніса, сто чотирнадцятий аят. «Ва ман яф'аль залика ибтигаа мардати Аллахи фасауфа нутихи аджран азима». А той, хто робить це, стремясь к нагороді Аллаха субхану ва тааля, тому ми дамо велику нагороду. Тепер приклади. Від Абу Дарда передається, що посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям сказав: «Аля адуллукум аля афдали мін дараджати ссалати вассиями вассадака?» Калю баля я Расулуллах. Не вказати вам на те, що краще по ступені нагороди, ніж намаз, сала, ніж пост, ніж милостиня. Вони сказали сподвижники: так, звісно, посланець Аллаха. І він сказав: «Іслах зат аль-бейн», примирення між людьми. «Фа інна фасад аль-бейни гія аль-халіка». Розрив між людьми, порча. Це є те, що збриває. Гія аль-халіка.
Ла акуль іннаха тахлику шар. Я не кажу, що це збриває волосся. Бо кажемо збривати, перше, що приходить на ум, волосся, так? Валакіннаха тахлику дін. Вона збриває віру, релігію. Уявіть собі, посланець Аллаха каже, що конфлікти, суперечки між нами, о брати, вони збривають віру, збривають релігію. Як лезвіє, як бритва збриває волосся. Під нуль нічого не залишається. І далі посланець Аллаха каже, чи не вказати вам на те, що є кращим за ступінь молитви та посту? Вони відповіли так, о посланцю Аллаха, ми це вже переклали. Це Бухарі, Муслім. А оскільки користь від, від примирення між людьми виходить за межі однієї особи, це завжди так, бо ми одні з одним пов'язані. Той любить того, того дружба з тим, нормальні відносини, той родич того і так далі. То його нагорода стає величною. І пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав про його перевагу. Про перевагу іслах датиль бейн. Куллю суляма мінан нас алейхі садака. Кожен суглоб людини сустав. Кожен. А їх в нашому організмі, в нашому тілі дуже багато. Декілька сотень. Кожен суглоб людини зобов'язаний милостинею. Кожен суглоб тіла людини має обов'язок. Обов'язок, який раб Аллаха повинен виконувати як подяку за його милість. Це, ці слова це означають. Щодня, коли сходить сонце, каже посланець Аллаха. Встановлення справедливості – це милостиня. Між двома. А що таке встановлення справедливості між двома? Це іслах дат аль-бейн. І через велич цієї справи шаріат навіть, навіть дозволяє, я не кажу брехню відверту, да? Бо невірно так казати, дозволяє уникати, що називається в ісламі таурія. Щось не договорити, щось десь промовчати, або щось сказати так, щоб людина зрозуміла це таким чином, що буде сприяти для того, щоб там два мусульманина знов почали нормальні взаємовідносини, примирити їх. Шаріат дозволяє це. І посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям сказав, не є брехуном той, хто передає слова між двома, щоб примирити їх. Розуміти ці слова в тому контексті, як це я вам пояснив.
Однією з форм цього є те, щоб людина повідомляла про те добро, яке їй відомо, і мовчала про те зло, яке знає, не передавала його і не поширювала. Це все в контексті іслах дат аль-бейн. Хоча, да, за нормою, якщо дивитися нормальні взаємовідносини, це ненормально. Ми повинні бути прозорими, ми повинні бути чесними, ми повинні бути правдивими. Але коли мова йде про стосунки мусульман, про конфлікти, про суперечки, які ведуть до чого? До того, що збривають релігію, це є, це є якби шлях, да, на який вказує сунна пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям примирював між людьми. У практичній сунні пророка саллаллаху алейхі ва саллям ми знаходимо численні приклади. Імам Аль-Бухарі, рахімахуллах, передає у своєму сахіхі, що жителі Куба посварилися між собою настільки, що почали кидати одне в одного каміння. Уявіть собі, почали кидати каміння. Про це повідомили посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Він сказав: підемо ж і примиримо їх між собою. Імам Аль-Бухарі, рахімахуллах, назвав цю главу в своєму зборнику розділ про слова імама своїм сподвижникам «Підемо ж і примиримо», так і назвав. Більше того, пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, вирушав для примирення навіть тоді, коли відстань була значною. Треба було піти, витратити час на це і так далі. І навіть якщо через це він міг пропустити колективний намаз. Колективний намаз, що це таке? І посланець Аллаха, завжди всі його чекали, щоб він був імамом. Але він це залишає і йде робити цю справу. Також Аль-Бухарі передає, що між людьми з племені Бені Амр і Ібн Ауф у Куба виникла суперечка. І посланець Аллаха вийшов, саллаллаху алейхі ва саллям, аби примирити їх разом із групою своїх сподвижників. Через це пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, затримався, настав час молитви. Тоді Білял прийшов до Абу Бакра, радіаллаху анху, сказав: «О Абу Бакре, посланець Аллаха, алейхіссалату вассалам, затримався, а час молитви вже настав. Чи не очолиш ти молитву, молитву людей?» Абу Бакр, радіаллаху анху, відповів: «Так, якщо бажаєш». Білял оголосив ікаму, і Абу Бакр війшов уперед та розпочав молитву. В цей час посланець Аллаха, алейхіссалям, підійшов, проходячи між рядами, розсовуючи їх, доки не став у ряду, і люди почали плескати в долоні.
Кінець хадісу. Отже, хадіс про що свідчить? Що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, залишив поклоніння, пряме поклоніння, ібада, сола, колективний намаз, щоб зробити іншу справу, тобто віддав пріоритет іслах дат аль-бейн. І він, пророк, алейхіссалям, заохочував до цього своїх сподвижників і сам спрямовував тих, хто сперечався до миру та примирення. Від Аїші, ради Аллаху анха, передається, що вона сказала: один раз посланець Аллаха, алейхіссалату вассалям, почув біля дверей голоси двох людей, які сперечалися. Їхні голоси були підвищені. Один з них просив іншого про поступку та милосердя в певній справі, кажучи: «Залиши мені частину основного боргу», а інший відповідав: «Клянусь Аллахом, я цього не зроблю». Як буває це, да? Тоді посланець Аллаха, алейхіссалату вассалям, вийшов до них і сказав: хто цей, хто присягнувся Аллахом не робити добра? Тобто, таким чином, пророк саллаллаху алейхі ва саллям якби надавив на нього, да, щоб, щоб йому стидно стало. І він сказав: хай буде йому те, що він бажає. Пророк, алейхіссалям, наставив їх, до, е, наставив їх і промовив із докором. І той сказав: хай буде так, як він хоче. Тобто він простив. Частину боргу він простив, а той частину боргу віддав. Також у Сахіх аль-Бухарі, рахімахуллах, передається, що Кааб ібн Малік вимагав від Ібн Абу Хадрада повернення боргу. Все навколо борга, який той мав перед ним за часів посланця Аллаха. І це сталося в мечеті. Їхні голоси підвищилися настільки, що посланець Аллаха, алейхіссалату вассалям, почув їх, перебуваючи в своєму домі. Він вийшов до них, відсунув завісу своєї кімнати і покликав Каба ібн Маліка, сказавши: «О, Каба!» Той відповів: «Я тут от посланцю Аллаха, лябейка я Расуляллах». Тоді посланець Аллаха жестом руки показав, щоб той поступився половиною боргою, тобто відмовився від половини. Кааб сказав: «Я вже це зробив, о посланцю Аллаха». І тоді посланець Аллаха, алейхіссалям, сказав: «Вставай і виплати йому решту». Такою була практика посланця Аллаха. І це декілька прикладів, їх дуже багато. О, брати, чому ми звернулися саме до цієї теми Іслах зат аль-бейн? Тому що ми перебуваємо напередодні благодатного місяця Рамадан. Тому що ми перебуваємо в місяці Шаабан, про який люди, до якого люди відносяться не дуже серйозно, як казав про це посланець Аллаха. І вам розповідали про це в минулій хутбі.
І в місяці Шаабан є така ніч всередині Шаабану, яка приходиться з чотирнадцятого на п'ятнадцяте. Коли Аллах Субханаху Тааля, це ще перед Рамаданом, дивіться, це зараз, скоро, Аллах дає свою милостиню, милість не спускає свою. Про це каже посланець Аллаха в хадісі: «Інна Аллаха азза ва джаль ятталі'у фі лейлати нисфі мін Ша'бан аля ібадихі, фаягфіру лі ахлі л-ард илля лімушахін, лімушрик ау мушахін». Аллах дивиться на своїх рабів у ніч, яка припадає на середину Ша'бана. Він прощає всі свої створіння, крім багатобожника і заздрісного лиходія. Мушахін, тому, у кого є заздрість, злоба, ненависть, те, про що ми зараз кажемо. Перша умова – багатобожник. Він повинен бути муаххід, муслім. Інша умова – не повинна бути в серці оцього всього, про що ми зараз кажемо. І цей хадіс Сахіх аль-Джама наводиться дев'ятнадцять вісімнадцять, вісімнадцять дев'ятнадцять. В іншому хадисі Айша, радіаллаху анха, повідомила, що пророк Мухаммад саллаллаху алейхі ва саллям сказав: «Інна Аллаха азза ва джаль янзилу, янзилу лейлата нисфи мін Ша'бан іля сама'i дуня фаягфіру ли аксар мін ададі ша'ри ганами кальб». Аллах Всемогутній, Всемогутній в ніч посередині місяця Ша'бан спускається до ближнього неба і прощає велику кількість людей. Більше, ніж кількість волосків овець племені Кальб. Термізі Сунан. Ми не кажемо, що в цю ніч є особливе поклоніння, якийсь особливий пост і так далі. Все це біда. Та? Але факт того, що є така ніч перед, перед Рамаданом, це факт. Чому ми підняли цю тему зараз, о брати Аллах? О брати, о раби Аллах? Тому що ми напередодні Рамадану. І дивіться, в Рамадан є Лейлатул Кадр. Ще більш велична ніч. Да, і дивіться, чому Аллах Субханаху ва Тааля спочатку дав знання, коли ця ніч, а потім забрав у посланця Аллаха, коли ця ніч. Чому? Тому що мусульмани посварилися. І це свідчить хадіси, і всі ви прекрасно про це знаєте. Це я про те, що будь-які конфлікти між мусульманами, вони закривають, закривають, повністю перекривають шлях до прощення Аллаха Субхану ва Тааля.
І якщо ми кажемо про істіадат, про підготовку до Рамадану, про пост, то ми повинні від... очистити свої серця та душі від злоби, ненависті, вражди і так далі. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإن داع فأمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اقصم ظهور الظالمين، اليهود، الروس، كل من ظلم المسلمين. اللهم حرر المسجد الأقصى، كل الأراضي المسلمين. اللهم اجعل رايتنا راية التوحيد والعدل والجهاد في سبيلك يا ربي يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم أصلح ذات بيننا يا ربي يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. وأقيموا الصلاة.